Друзья, всем привет, Паша на связи, Київ, Україна. У нас за вікном середина вересня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Друзі, ви знаєте, поки за вікном плюс шістдесят градусів на сонці, мені сорока на хвості принесла, що на Контрактову площу завезли соняхи, завезли птахів і завезли, друзі, фантастичних звірів, синіх та жовтих, котрі якраз за моєю спиною. Ну, друзі, хто я такий, щоб це не показати вам. У другій половині ми зайдемо у один з найдешевших магазинів найдешевшої мережі Києва і подивимося ціни на сьогодні на продукти, молочку і м'ясо. Якщо ви готові, вподобайку прожали, палець вверх влупили, не забыли проверить подписочку. Конечно же, жду от вас якийсь комент в процесі або наприкінці цього відео. Пристегнули ремни і погнали. Тут завезли якихось звірів, да, я зараз буду розбиратися, що це таке, котра, висота котрих від трьох до семи метрів. Небагато ще в інтернетах натівських оголошення, небагато інформації, і тому поки що, друзі, тут людей для фотосесії, називаємо так, ще небагато. Тобто, <laughs> друзі, навіть в самих мажорних місцях, десь отут от по центру, можна, в принципі, знаєте, собі вирвати якесь місце для фотосесій. Собственно, що це таке, що то відбувається? Взагалі, дивіться, яка краса. От на минуточку я зупинився, подивіться, яка краса, яка, яка тут дивовижа. Що це таке? Значить, це перший в Україні, як нам каже оцей проспект, в Україні проект всесвітнього відомого мистецького дуету Чаоза, якщо правильно, присвячений творчості Марії Примаченко. Значить, що у нас ми тут бачимо? Ми бачимо сім пневматичних скульптур заввишки від трьох до семи метрів, переосмислюють, котрі переосмислюють образи з картин української художниці «Червона квітка», «Горох», «Дерево», «Сонях», «Птахи», «Синій звір» і «Жовтий звір». Що, собственно, за картини такі? Тому що написано всесвітньо відома українська художниця, а по факту, ну, чесно кажучи, я навіть про неї і не чув. І я заліз все ж таки в натівські інстаграми, в натівські інтернети, і що я дізнався? Марія Примаченко – українська народна художниця в жанрі наївного мистецтва, яка створила дивовижний світ фантастичних, друзі, звірів, яскравих квітів, глибокої народної символіки. І ось подивіться просто, що я бачу серед її, друзі, картин. Дика вівця. Да? Як вам дика вівця? Ну, це треба, да? Це, це малюнки, котрі, знаєте, <laughs> визивають іноді паніку. Дика вівця Марія Примаченко. Далі, друзі, наша армія, наші хранителі. Марія Примаченко, ну це покраще вже. Захотів слоник бути моряком, друзі. Моряком, слоник-моряк, все чотенько, все класно. Далі, друзі, синій бик. Ну, це от якраз десь тут, отам от в кінці ми зараз побачимо, пройдемося, там синій бик, і повинен це синій звір там бути. Всі, бачите, всі, всі, хто тут підходять, всі обов'язково повинні сфотографуватися. Ну, а ми давайте Пройдемося і подивимося, собственно, на сонях, на птаха, синій звір, жовтий звір, горох, дерево і червона квітка. Значить, оцей сонях, там, де мужик зараз, чоловік, вибачайте, стоїть, синій, оцей, мабуть, звір, більш похожий на е, якогось динозавра, птеродактиля якийсь, знаєте, чи то динозавр, чи я, я, я не знаю, якийсь дракон, ну, більше похож на дракона. Так, далі, що у нас, друзі, є? Отам горох, от дівчина йде якраз до гороху. Горох. В принципі, якщо не знати, мені здається, то навіть не здогадаєшся, що це горох. Тут у нас, друзі, обережненько треба, щоб не запнутися за ці штуки. Оце все у нас, що це таке? Це жовтий звір, значить, синій звір ми побачили, жовтий звір е, теж величезний. Я на рівні свого е, лба тримаю оцю камеру, і, в принципі, ну, тут десь три мене, щоб ви розуміли, ось три мене. Тобто тут висота, мабуть, ну, я не знаю, тут метрів, мабуть, п'ять точно є. І якщо вблизу підходите, взагалі нічого не, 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 не понять. Треба обов'язково відходити на відстань, ну, я не знаю, метрів, мабуть, <laughs> метрів, метрів десять. От з того боку, з цього боку, де я зараз стою, тут якраз все видно. Оцей от червоний, от червона квітка, мені здається, оця, да? Це ж схоже на червону квітку? Ну, начебто схоже. Червона квітка. Далі ми ще не побачили, друзі, дерево. Дерево, мабуть, оце дерево. Ну, коротше, треба відходити метрів, мабуть, на п'ятдесят, щоб зрозуміти, де тут дерево, де тут, де тут що. Чи то не дерево, чи якась... Це птах, друзі, це птах. Оце птах, а дерево отам на задньому плані у нас. Це сонях, там дерево, дерево найбільше, мені здається. Ото, що це сім метрів, якраз буде оце наше, друзі, дерево. Дерево, ого, дерево навіть зачиняє оце колесо огляду. Прикольна локація, мені так <laughs> подобається. Я не знаю, наскільки вона стресоустойчива під час якихось, знаєте, бурь, да, віроломних вітрових апокаліпсисів. Києво-Могилянська академія, тільки що було дуже багато людей, чи то перерва була, чи що, я не знаю, дуже багато людей, тільки що студентів вилазило, і просто тут натовп був, це зараз затихло, а тут просто така двіжуха була от навколо. А взагалі, друзі, зараз будній день, зараз третя година дня. І подивіться, навіть в будній день, третя година дня на Контрактовій площі, ну просто, ну скажімо так, немало, немало людей. Так, а тут у нас шахи. Шахи в своїй красі, стільки охорони, шериф, я так розумію, що це охороняє, оце консультанти, мабуть, люди, дівчата, хлопці, котрі можуть допомогти розібратися, що де, що де птах, де синій звір. А там у нас муніципальна охорона охороняє, а це у нас, мабуть, шахи. Да-да, це шахи. Можна, бачите, погратися прямо на Контрактовій площі.
На роздум часу нема, треба <laughs> ходити. Шах і мат, друзі. Да, ну прикольно, Контрактова площа, друзі, максимально рекомендую, хто давно не був, може хто взагалі не був на Контрактовій площі. Вона дуже змінилася за останній, візьмемо так, сезон, от реально за останнє літо, з початку цього літа, двадцять п'ятого року, вона максимально змінилася. Якщо раніше тут просто була ем, зона, да, для походеньок людей, просто туристична така зона від Контрактової площі, мається на увазі від метро, і майже до Поштової площі, то зараз тут, бачите, такий урбан формат, урбан стиль зробили. Зробили е, таку експозицію, котра, до речі, якщо ви, вам цікаво, і якщо ви хочете встигнути, ви ще можете сюди приїхати, прийти, прибігти до двадцять першого вересня. Воно відкрите. Стіна, стіна не плаче, а стіна, котра, бачите, була зроблена для того, щоб люди залишали якісь, ну, якісь свої малюнки, назвемо так. Але малюнки люди не зовсім, бачите, зрозуміли. І, до речі, через камеру набагато краще видно, що написано на, що написали, тому що без камери взагалі не видно. Я не розумію, я дивлюсь в камеру і тут ось бачу сердечко, наприклад, да? А без камери я цього не бачу. Ось тут от щось малече те щось готує, щось робить. І що саме цікаве, знаєте, що люди не зрозуміли посил цих витворів, і вони, бачите, розписували на кожному цьому клаптику: мене звать Вара, мене звать не Варвара, поспішайте частіше. Друзі, музикальна у нас пауза. Так ось, друзі, про що я? Що люди не зовсім зрозуміли, навіщо воно це було все зроблено, щоб робити малюнки, цілі малюнки, великі малюнки. А люди щось подумали, що це все, що все це діло треба розписувати на кожній упаковці, на, на кожному оцьому клаптику. Дивіться, жодного пустого нема місця. Всюди щось порозписували, всюди, дивіться, всюди. Хтось якусь, яких, якийсь негатив, хтось якийсь парень гр. Ну, коротше, Пікачу, хто на Пікачу, хто понижче, я так розумію, діти, бачите, куди дотягнулися, там і розписали, хтось квіточки якісь, бачите, хтось якісь назви, портрет, он, цілий цей, дивіться, Бітлз, що хочете є. І Бітлси, і портрети, і німецькі, і грузинські, і навіть граф Дракула разом, бачите, з кішками, собачками <laughs> і побажаннями доброго, доброго дня. Так, друзі, потрапляєш ніби в якийсь казковий ліс серед, бачите, серед е, цікавинок. А що найцікавіше, що е, ці фігури, вони двосторонні. Тобто можна і з одного боку фотографуватися, і з іншого боку. Але все ж таки люди полюбляють, бачите, з того боку в напрямку колеса огляду, котрий за вашою спиною. Взагалі мені цікаво, наскільки оце от, е, оці штучки, вони м'які. Я так розумію, бачите, ось ці от Такі м'які. Не будемо дуже показувати приклад людям, бо повідриваються, як, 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 як всі, знаєте, такі штуки. Але надувне, надувне, я бачу, ось тут працює, бачите, не кондиціонер, а якийсь вентилятор. Він працює, я так розумію, від цього EcoFlow чи якийсь бензогенератор отам от. Він працює від бензогенератора і накачує це все діло, бачите, через такі переходнички, переходнички, електричество підводиться під всі оці от, під всю цю красу. Найнижча скульптура, друзі, найнижча, це оце дерево. Якось воно <laughs> похилилося, знаєте, похилилося, єлі-єлі. Це, мабуть, його натягнули досить туго, і воно не може випрямитися, не може встати і тягнутися до сонця. Друзі, прямо зараз напишіть у коментарях, що серед побаченого, яка фігура вам сподобалася найбільше. Я можу сказати від себе, що мені сподобався найбільше отой дракон синій. Але може сонях, а може найбільше дерево, а може жовтий якийсь звір. А поки, значить, там проходить фотосесія, людей побільшало, <laughs> просто не протолкнуться. З цього боку у нас происходить якась вакханалія з складанням пазлів, і за моєю спиною відбувається шаховий турнір, собственно, серед, мабуть, студентів Києво-Могилянської академії. А ми з вами, друзі, рухаємося далі на огляд цін в одному з найдешевших магазинів Києва. Як я і обіцяв, ми шуруємо з вами в А Т Б. Подивимося, прицінимося, наскільки відрізняються ціни в найдешевшій мережі супермаркетів, маркетів Києва від ринків та продуктових ярмарок. Погнали! Я в А Т Б. Давайте подивимося, наскільки у нас тут цінники відрізняються від тих, що ми бачили з вами в інших магазинах. двадцять чотири вісімдесят дев'ять, друзі, ґрунтові. Перший гатунок двадцять чотири вісімдесят дев'ять. Нормальні помідорки. До речі, дякую кожному, хто пише в коментарях якийсь фідбек, щоб я розумів, де мені подивитися. Ух ти, дивіться, прям нібито сьогодні викопали з ґрунта. Де подивитися якісь цікаві Цікаві продукти не за всі гроші світу. Так, друзі, кавун, перший гатунок тринадцять дев'яносто вісім. Дивіться, нормальний кавунчик. Ще трохи, мені здається, і все. І кавуна взагалі не буде зовсім. Банан тут, на відміну від інших магазинів, тут дорожче. Тут шістдесят гривень, в принципі, його можна вже знайти і за сорок п'ять, і за п'ятдесят гривень. Яблучко сорок п'ять або сорок сім гривень, ківі сто шістдесят, да? Це ж за сто грам, правильно? Да, за сто грам. Теж, друзі, от я не знаю, як вас, мене іноді прямо ціпає від того, що десь за кілограм, наприклад, яблучка, да, а десь ківі. Це щоб не шокувати людей, сто шістдесят гривень, манго, це щоб не шокувати людей за сто сорок гривень. Зато слива, друзі, тридцять п'ять гривень, причому така жорсткенька. Я думаю, що ми можемо з вами навіть і сливи теж взяти за тридцять п'ять гривень.
Без питань. Так, томати перший гатунок у нас шістдесят чотири гривні, сімдесят чотири рожеві, кабачки фасовані двадцять шістдесят п'ять. Морква у нас, друзі, де у нас морква? Морква десять гривень, одинадцять навіть гривень, да. В порівнянні з тим, де ми були вчора, там, звичайно, морква була чотирнадцять, бачите, дешевше, дев'ять гривень вісімдесят дев'ять цибуля, а буряк дванадцять, ні, це картопля дванадцять дев'яносто п'ять. дванадцять дев'яносто п'ять картопля. Ну да, друзі, знаєте, картопля мита, не мита, білозерка скільки в нас коштує? Білозерка сорок, друзі, сорок гривень дев'яносто п'ять копійок. Ну, сорок одна гривня. Часник сто тридцять дев'ять. Так, а ось, до речі, яблучка, котрі найдешевші <laughs> мені взагалі за останній місяць, котрі я бачив взагалі тридцять п'ять гривень. Ну, за тридцять п'ять гривень яблука добротні. Штрудель мене, я так розумію, чекає, да? Цукор, друзі, двадцять дев'ять дев'яносто, ну це, я так розумію, кілограм, да, кілограм цукор двадцять дев'ять дев'яносто, був тридцять два дев'яносто, бачите, знижка дев'ять відсотків. Ну, зараз цукор, в принципі, плюс-мінус за тридцятник можна взагалі купити. До речі, дивіться, друзі, сіль дванадцять дев'яносто е, за кілограм. Ми були з вами в Фозі в одному з минулих відео, і там сіль була два чотириста за кілограм. Якщо не бачили, обов'язково подивіться. Так, звичайне борошно АТБшне за кілограм тридцять вісім гривень, а це за два кілограми, за два кілограми тридцять вісім гривень, тобто кілограм, відповідно, коштує шістнадцять гривень десь. Не часто зустрінеш, бачите, друзі, в АТБ є дуже смачні е, ось ці от всякі випічка. Чому? Тому що от там, от, де зараз, бачите, миють е, печку, отам от якраз все це діло готується в першій половині дня, в другій воно все розпродається. Піца, шматочок тридцять чотири дев'яносто, друзі. Хто у нас з е, італійських місць, ну напишіть, скільки у вас отака от скибочка коштує м, піци? тридцять чотири гривні, щоб розуміти, це ділите на сорок чотири, отримуєте у єврях, на сорок вісім навіть у єврах, тобто це десь сімдесят євроцентів, мені здається, ну плюс-мінус. Так, двадцять чотири слойки, трубочка з манго навіть є, двадцять чотири, це п'ятдесят євроцентів приблизно, і круасан сорок одна гривня. Тут же, бачите, друзі, в, в АТБ є ось така от локація для того, щоб зробити собі каву. двадцять сім еспресо, капучино, американо з молоком, тридцять три, тридцять вісім лате. Тортики ми в одному з минулих відео з вами брали, купували, дегустували Ужгород. Ужгород, хто не бачив, обов'язково подивіться, він коштував у нас п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Чимось його порівнюють з київським тортиком. Потім, після того, як ми з вами його продегустували, я питав, який наступний, да і взагалі, чи треба наступні тортики купувати. І мені, знаєте, впало в око тортик Львів. Да? Візитна картка Львову. Чи хочемо ми з вами його Придбати чи ні, теж можете написати. Перша категорія чотири двадцять дев'ять. Ну, яйця, в принципі, я думаю, що вони плюс-мінус всюди однаково коштують. Хоч Новуси, хоч А Т Б, хоч Сільпо, хоч інші. Середній цінник на запаковані яйця від п'ятдесяти п'яти, це своя лінія шістдесят шість, сімдесят, шістдесят один, сімдесят один, шістдесят чотири. Тобто середній цінник, ну, приблизно десь шістдесят п'ять гривень. Так, а що, друзі, трапилося з молоком? Я не розумію. Молоко зараз, середній цінник на молоко десь шістдесят гривень і навіть не підходить. Тобто, дивіться, яготинське п'ятдесят сім, наприклад, да? Своя лінія, ну своя лінія це своя лінія сорок, сорок п'ятдесят, це, причому це вісімсот грам. Просто наше п'ятдесят два, п'ятдесят два п'ятдесят, і це теж, друзі, у нас вісімсот сімдесят, ферма три і два шістдесят три, Галичина два з половиною сорок сім сорок дев'ять. Взагалі, я десь був, чи в Ашані, чи кудись заходив, там молоко ось просто шістдесят гривень, навіть шістдесят п'ять, і просто не підходь, нижче нічого взагалі нема. Я не знаю, чи корови перестали нестися, чи що щось. Я не знаю, з чим це пов'язано. Чи помітили ви, що молоко подорожчало, чи ні, напишіть. Так, сардельки триста, триста дев'яносто сім за кілограм. І ще, до речі, друзі, ми з вами були в минулому відео, посилання буде під відео або в слаші підказці, у магазині «Світ гурману». Дуже такі помірні там ціни, дуже мені сподобалося. Їх на сьогодні шість точок по Києву, там, здається, дві на лівому березі, два на правому. І, знаєте, такі цінники, ну, скажімо так, сир за сто шістдесят гривень, за сто сімдесят дев'ять, за сто шістдесят чотири ви не кожен день знайдете. І це не сирний продукт. Знатна курка сто три гривні, друзі. Стегна куряча епікур двісті шістдесят гривень за кілограм. М'ясо гомілки чотирнадцять. Ковбаски Глобіна сто сорок дев'ять гривень. Чевапчичі з беконом п'ятачок сто тридцять чотири. Друзі, хто знає, звідки чевапчичі, яка національна страва національної країни, якої країни це блюдо. Так, філе. Мене цікавить філе. Філе у нас, друзі, я бачу двадцять чотири за сто грам, двісті сорок три. Ну так, дороговастенько. Так, друзі, алкогольний уголок. Іноді ви просите показати, що у нас зараз по алкашці взагалі твориться в Києві. Ну, дивіться, Морган чотириста вісім, тридцять чотири відсотки знижка. Далі у нас йде шипмастер якийсь, сто двадцять дев'ять. Коротше, я буду повільно отак от диви, показувати вам, а ви там хочете зупиняйте, хочете не зупиняйте. Зубровка сто вісімдесят дев'ять, двісті сімдесят три, Неміров сто сорок чотири. Я так розумію, що оці цінники, котрі жовтенькі, да, оранжеві, це зі знижкою, бо бачите, було двісті шістдесят один, стало двісті гривень, а з карткою А Т Б навіть є сто дев'яносто, можна От, от, отоварить себе. З цього боку крем-лікери двісті шістдесят дев'ять гривень, мартіні, друзі, сто вісімдесят, сто дев'яносто вісім або сто вісімдесят вісім, двадцять чотири знижка, зверху Маренго сто сімдесят вісім. Ух ти, дивіться, яке вино, вино шістдесят дев'ять гривень, рожеве, е, напівсолодке, шістдесят дев'ять гривень. Це майже, знаєте, як, як оце. Як оце вино пакетироване. Виробник написано е, ТОВ Фрател Вайєр. Це Одеський район, ес ем те Тайрове. Коротше, це українське вино. Ожина, дивіться, виготовлено в Україні, вино плодове, столове, червоне ожина. Ну, шістдесят дев'ять гривень це сам Бог велел ввечері робити глінтвейни взимку біля каміну і підтримувати вітчизняного виробника, друзі. Найдорожче, котре в А Т Б я бачу, сто п'ятдесят дві гривні, сто дев'яносто три гривні, ось вінішка червоне, сухе, і двісті вісімдесят п'ять. двісті вісімдесят п'ять – це найдорожче сухе червоне. Тут навіть, бачите, під м'язко його можна. А виробник у нас Франція. Ось о. Тому і воно, бачите, поки доїхало, воно в десять разів подорожчало. двісті вісімдесят п'ять гривень. В середньому, да, взяти найдешевше, ну це рослинна суміш. Я бачу двісті п'ятдесят три маса, це чотириста грам, вісімдесят п'ять, сто шість, дев'яносто вісім, сімдесят шість, вісімдесят сім. Ну, коротше, масло, середній цінник, якщо взяти і поділити середньоарифметичне, я думаю, що буде десь, ну, гривень, мабуть, дев'яносто, бо тут жовтеньких цінників з цінами менше сотки, тут більше навіть, ніж біленьких цінників. Ось, о, друзі, дивіться, масло п'ятдесят сім відсотків, шістдесят вісім гривень, шістдесят, навіть шістдесят п'ять гривень. Але це більше <laughs> схоже, я не знаю, на якийсь маргарин. Ну, реально масло п'ятдесят сім відсотків, я навіть не звертав увагу. Виробник написано ПрАТ комбінат Придніпровський, вулиця журналістів, місто Дніпро. Масло Злагода. Що у нас по ковбасці? М'ясна лавка до пюрешки, ковбаска варена. сорок відсотків знижка, сімдесят три гривні, охренеть, за півкіло. Ковбаска до пюрешки, друзі, м'ясна лавка, є сто чотири гривні. Ну, слухайте, сімдесят три гривні півкіло, це кілограм сто сорок гривень. Ну, в принципі, ковбаса, типу, якщо брати кудись, да, на бутерброди чи щось десь готувати з неї, мені здається, нормальний цінник.